Вітаю вас. Нас тут дражнять в групах Facebook. Люди гриби збирають. Уявляєте, де збирають? Ми недавно були, нічого не знайшли, але воно ж таке хочеться. І вирішили в другий лісочок поїхати подивитись. І тут піднявся вітер, хмари такі набігли, гілки дерева ж падають на машину, чули. Але ми їдемо, <laughs> ні на що не дивимося. Їдемо в ліс інший. Теж дуже гарний ліс і дуже-дуже великий. Ось сьогодні понеділок, в суботу, неділю там, звичайно, було людей дуже багато. Але, може, за ніченьку повиростали грибочки, буває таке цікаво. Я, до речі, давно хотіла познімати для вас, як тут в Англії свині живуть. І ви знаєте, їх переносять щороку. То вони були зліва, то вони були в полі справа. А зараз десь їх перенесли, що не видно. От, <laughs> бо ніяк не можу попасти. Скільки їдемо, а сховали свиней. Ось, а у них цікаво, будиночки такі дуже багато розкидані по полю, і вони навколо них топчуться. Так що свиней не буде, але може гриби будуть. Вітер і красива дорога. Тут гольф-клуб, люди грають в гольф. Великі такі поля. А хмарка пішла геть. Є надія без дощу обійтись. Теж гриби, правда? <laughs> Така щіточка виглядає. Ну, єрунда всяка вже. Яка ялиночка красива. А ось цю травку кольорову, то й продають її у всіх магазинах. От така виростає. На різного кольору буває. Ой, а той ліс, ми туди ніколи не ходимо. Там неможливо ні зайти, ні пройти. Я вже маслятка одне знайшла. І тут є такі місця, де папороть по шию, що пройти не можеш. Яка красуня волохата.
Дуже сильний вітер. Просто дуже сильний. Дерева гнуться. Це, мабуть, парасолька. Парасольки є. Но ми їх не їмо. О. Ось. І є вже такі відкриті парасольки. Але хочу білі. Білих ще немає тут. Ліс так міняється щороку. Дерев стає більше, і повалених дерев більше. Десь вище, десь заросло новими. Цікаво. Ходиш по старих місцях знайомих і бачиш, як вони змінилися. Нема ще грибочків. Не знаю, де там хто знаходить. Може, де в Шотландії. <laughs> Ну, показували, що в деяких районах вже щось знаходять люди. До нас не дійшло ще. Бо гриби вже як пішли, то пішли. А отак знайшли ми, не знаю, штук 5 маслюків і все. <clears throat> Так що, а ми боровички і білі любимо. Так що ще рано. Треба йти додому речі розбирати. <laughs> І щось корисного робити по хаті, правда? Але приємно. Приємно погуляти. Красивий. Цей мох такий під ногами, такі кучугури моху. Ну що, побачите, може? То кажіть грибочок, якщо буде. Ну, так, такими просіками можна ходити в сезон грибів і косити. Гриби косити косою. А зараз просто прогулюєшся. Ну, різні такі є, знаєте, щось таке. Ну, от, типу таких свинюшок. От, але це добрий знак, що хоча б таке є. Отже, потрохи починається. Не може ж так бути, що ліс нас залишить без гарних грибочків смачненьких.
Ну, наразі ось таке різне мале, неїстівне. Я обережно до грибів відношусь, тому що з таким не жартують. Тільки те, що добре знаю, можна споживати. Навіть знаю, деякі там от їдять там якісь різні гриби, я все рівно їх не їм. <laughs> Не люблю я ці ризики. Ну, перший все ж знайшла. Тулився там до того якогось. Це ж така любов, любов. Ну, а як тепер з лісу піти? <laughs> Краще б не знаходила. Зараз вже буду прискіпливо дивитися. Бо я ж не виключаю, що я і бачу так собі. <laughs> Ну, але в мене чоловік, орел. Він гриби так шукає, що і якщо він нічого не знайшов, крім маслюків, а може вже й знайшов, бо я тут віддалилася. Ну все, ура, ура, один знайшла. Раденька. От, ну от як його можна помітити? Скажіть, зверху. Ніяк його зверху не помітиш. А він є. Другий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поки що сім. Так, треба рухатися обережно. Ну, все, не буду більше відволікатися, але ось такого гарненького хотіла показати. Ой, яка прелість. А ось і вони. Такі поселення свинок. Гуртожиток, можна сказати. Пасуться щось там. А ви чуєте, як в мене на кухні взбивається універсальне тісто для хліба, пиріжків, солодкого хліба з корицею і цукром. А тут сидить кітя, яка на зиму собі жирок запасає і просить їсти щопівгодини. <laughs> А тут стоїть праска, знаєте чому? Бо я ці фіраночки робила Я не знаю, чи це тимчасово, чи це постійно, але в мене була зі старої хати така ось коричнева шоколадна фіраночка. От, і я не змогла на машинці швейній шви заробити, бо нитка коричнева в будиночку. В речах там ще зложена. І тому я заклеювала клеєвою ось ці сторони. Ось, і в чоловіка виникла ідея, щоб не вісити на карниз, то ми велкро стрічку таку купили. Ось, і я повісила на велкро. Це така липуча, тобто я можу відкрити, зняти, віддерти, зняти, попрати, повісити назад. Ось. І поки що, мені здається, це непогана альтернатива меблям. <laughs> Тим більше стіни тут дерев'яні, такий стиль, знаєте. І ось, бачите, в який колір стіну покрасив чоловік, покажу вам. Ось. Щось таке. Щось таке коричневе-гірчичне. Ну, подивимося, як нам буде подобатись. У мене в планах трошки інший був колір, але цей непогано досить. Ось так симпатично вирівняла стіна, а потім ще буде, отут, де цей квадрат зелений наш, буде ще робитися бар, частина бару. Але поки що ось так. Ще я дошку і праску не віднесла, тому що тільки що закінчила. Мені здається, на веранді стало набагато затишніше. Ну і за цю фіраночку можна сховати багато чого. Ось який в мене чобіток гарний, а? Це я так переступила через сходинку, не помітила останню сходинку <laughs> вночі. Йшла собачку перевіряти, чи я часом її не закрила. І от якось так зламала кістку на ступні. От таке в госпіталі була сьогодні. Оділи мені чобіт такий. Не знаю, ступня зломана, чи то треба цілий чобіт, бо так якось не дуже мені <laughs> з чоботом зручно. Ну, але, ну от в госпіталі я зайняло це в мене, ну, до 4 годин. Ось, ну, ніби не так вже й довго. Поки там чергу відстояла, зареєструвала з годинку, потім 2,5 годинки почекала в черзі, потім зробила знімочок, а потім уже викликали мене, показали знімок і одягли чобіток такий.
От. Ну, <laughs> не подобається мені, що я за кермом не можу їздити. Але маю на середу наступний тут appointment в лікарні. Маю приїхати. Я так думаю, то тому, що я бачила той перелом, бачила знімок, кістка по косі зломана. І так вона нещільна, частинки нещільно одна з другою, як ніби трошки зміщені. Ось, не знаю, це проблема чи не проблема, так як я по переломам не дуже розуміюсь. Ну, але в середу, мабуть, <laughs> знаю краще. Ну, я чула, що це перелом, бо я чула, як тріснула кістка, я її трогала, я чула, як рухається. Ну, нічого, заживе. <laughs> Побачимо, що там скажуть далі. Дуже велику площу госпіталь займає. У нас парковка велика, і він іде таким пентагоном, знаєте, туди, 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 туди. Ну, всі відділення є, звичайно, дуже багато відділень. Ось часом тут знайти щось нелегко. <laughs> Але ну, якщо ситуація критична, допомагають, звичайно, без проблем і нема до них ніяких питань. Але, наприклад, швидку ти не викличеш, ну, просто тому, що тобі захотілося швидку, і ти думаєш, що в тебе щось болить. А потрібно, у них є протокол, і приїжджає швидка, наприклад, якщо там є якісь пункти, які у них є перелік симптомів, по яких швидка до вас приїде. І це такий перелік, знаєте, коли є загроза життю. Ось, а все інше, приїжджай в лікарню, бери таксі чи машиною, чи як можеш, так приїжджай, і тебе кудись дінуть, <laughs> вилікують. Ось так що я зараз от чекаю чоловіка з машиною, бо не було ніякого сенсу йому 4 години сидіти зі мною. Ось, і я от вийшла і зараз чекаю, коли мене заберуть. Ну, не хочу дражнити вас дуже грибами. <laughs> Не всі так мають змогу. Але ну це ж зірка. Ну погляньте на цей розмір. Це ж зірка, правда? Я мушу його показати. Ну що ж, в мене такі є. Є одна ідея на рахунок цього гриба. От, побачимо, чи все вийде. Але гарний, ну який же гарний грибочок. Цікаво, коли я зараз можу піти знов на грибочки.
В своєму чоботі. Ну, мабуть, дочекаюся середи, які там мені дадуть рекомендації з ногою. <laughs> І тоді будемо бачити. Але гриб симпатяга. Ну, а той час, що в мене звільнився, в зв'язку з тим, що ходити я не дуже можу, <laughs> то я присвячую нашим тюльпанам. Ось взяла я, тут отакий була великий, отакий от половину, майже на 5000 хрестиків, і вишивала його. От мені ще шматочечок тут, бачите, залишився, щоб цей частинку цю вишити. А далі візьму наступну, знов таку довгу, ось вишью. І так буду йти, аж поки не завершу нашу роботу. Хочеться тих тюльпани, щоб вишились пошвидше, правда? <laughs> Я намагаюся. І вишиваю. Ще покажу вам на десерт. Фініш. Фініш хліба. Хліб з молоком. Я вже давно її завершила. Не знаю, кілька тижнів, мабуть. Але все не мала часу випрати гарно, натягнути якось. Треба буде раму підібрати для цієї роботи. Люблю я її. Хліб мені тут дуже подобається. І молоко то в пляшечці. Так що гарно просуваюся. Тюльпани вишиваються, хліб завершився. Ось, а я в модному чоботі. <laughs> Ну, вибачте, що довго не виходила. Дякую вам. Всього, всього вам найкращого.